цю сцену я хочу запросити виконавицю, співачку, яка на кожному концерті разом з нами, і ми дуже її цінуємо за цю відданість. Вона знає, що коли відбувається концерт на підтримку українського війська, це її просто святий обов'язок бути тут, на цій сцені. Це заслужена артистка естрадного мистецтва України, співачка, яка приїхала до нас з Білої церкви, лауреат українських та міжнародних конкурсів Людмила Шестерняк. Людмила виконує пісню з репертуара Раїси Кириченко Варенички. Зустрічайте Людмила Шестерняк. та мамо, їжте тату, набирайте сили, ой варенички, кручені, страви не звичайна, для обіду, для вечері і для черування. Вареники, вареники, старші варениці, як побачить усміхнуться вікна у світлиці, Чом ти милий, чорнобривий, заяв.

Чесно кажучи, це була моя коронка, я завжди з нею виступала, але я чесно скажу вам, що я навіть і не знала, що її співає Раїса Кириченко. Коли я почула, що буде вечір пам'яті, я просто переглядала пісні і думаю, в мене ж то пісня є її. Тому ж я не заспіваю, як не приїду.